Сьогодні агресор Російська Федерація завдав по Києву ракетний удар. За даними рятувальників, попередньо поранення отримали тринадцять людей, у тому числі дитина. Чотирьох людей госпіталізовано. Інформацію уточнили у військовій адміністрації. У Святошинському районі постраждали шість людей, у Шевченківському – сім осіб. На місцях працюють екстрені служби. У Подільському районі уламки ракет впали на територію нежитлової забудови. Сталася пожежа на трансформаторній підстанції. Займання ліквідовано. У Шевченківському районі пошкоджено два багатоповерхові будинки. Є займання приватного житлового помешкання, автомобілів. На Святошино зафіксовано пошкодження багатоповерхового будинку, спалахнув автомобіль. Нагадаємо, за даними Повітряних сил України, Росія атакувала тридцять однією крилатою та балістичною ракетами. Сили П П О України збили їх.